Відео я хотіла зробити про те, як я роблю, а, вкладаю своє волосся, які засоби я використовую і яким феном я користуюся. У мене вже було відео на моєму каналі. Воно дуже, знаєте, набрало популярності, тому що, а, можливо, вже я чула такий коментар, що люди часто роблять відео з гладень-, з гладким волоссям. Це в основному більш молоді дівчата. А нам, дівчатам з пористим, непослушним волоссям, дуже часто приходиться непросто підібрати правильні засоби для волосся або підібрати той же самий фен. І як правильно робити своє волосся привабливим. Сьогодні я хочу показати свою, свою укладку і показати фен, який я вже не раз показувала, хочу показати ще раз. Це просто мій улюбленець, який мені дуже допомагає. З щетиною, це від Ровенти фен, який крутиться. Тобто ви нажимаєте і включаєте, і ця сама щітка під час сушіння волосся, вона крутиться. Дуже класна штука, всім рекомендую, в кого пушисте, пористе, непослушне волосся, воно, цей фен ем, зробить з вашим волоссям просто диво дивне. Але є певна техніка правильного сушіння волосся. Це обов'язково волосся сушити як внизу, так і зверху. Таким чином ми проглажуємо і виглажуємо наше волосся. Я також читала коментар, що дівчата кажуть, що цей фен рве волосся. Тобто він, у мене він дуже старий, вже йому сім років. Він вірою і правдою мені служить сім років. Так от, часто волосся путається або він вириває просто волосся, цей фен. Чому? Тому що волосся пересушене. Для цього потрібно робити часто маски для волосся. І дуже важливий момент, використовуйте засоби прямо для укладки. У мене це буде моє масло. Не саме улюблене, але працює дуже гарно. Воно містить силікони, воно допомагає фенові скользити по волоссю і розпрямляти волосся, і надає гладкості і блиску. Тому цих два, ці дві речі для укладки дуже необхідні. Або термозахист. В принципі, це масло є і термозахистом, тут так і написано, що воно має властивості термозахисту, тому я його і використовую, два в одному. Ну і, в принципі, давайте приступимо до самої укладки.
Що були зі мною, на цьому все. Пока!